1300 гривень портативна газова плита обігрівач. Опускаємо рычажок, повертаємо. Оп, загорілось. Тут спеціально є ще подсос, тобто двома руками треба його запалювати. Дивіться. Бачите вогонь? Як міняється вогонь. Тобто запалюємо з підсосом його. Отак у нас нахилено, тобто на мене гріє. Да? Воно зараз прогріється і буде на мене гріти, так як положено. Ложимо, тут є такий фіксатор. Беремо її тако, нажимаємо цей фіксатор. Опа, двома руками теж це все робиться. Все, воно зафіксувалося. Сюди ставимо, тут є спеціальна тарілочка, йде ще в комплекті, така сітка теж. Ставимо сюди якусь каструлю і готуємо їсти, що нам потрібно. Балончик ложиться сюди, в комплекті йде перехідник, що ми можемо під'єднати до великого балону через шланг-редуктор. І все, і будь ласка, дивіться, вже прогрілося, вже червоне виходить. Це на максимумі. Зараз чуть уменьшаємо, воно, в принципі, так на максимум не потрібно. І все, і готуємо їсти або обігріваємося. 1300 гривень. Так що пишіть, дзвоніть, працює або на цангових балончиках з високою юбкою, з низькою юбкою краще не беріть балони, тільки з високою. І все, будь ласка, можете грітися, можете і готувати на ньому їсти. Тобто штука удобна і прекрасна, я вважаю. Так що 1100, 1300 гривень відправляємо по всій Україні.